А я закохана в життя і розлюбити вже не зможу. У грудях серценька биття безцінний дар, дарунок Божий. І з першим подихом цей світ, такий незвіданий, безмежний, я полюбила свій політ. Душевний, з трепетом бентежним, розпочала, мов вільний птах, аби навік закарбувати своє кохання у віршах. Невже можливо так кохати? Світанки, небо, срібло хмар, пожовкле листя, першоцвіти. І чим заслужений це дар можливість світу залишити свій власний слід, своє тепло, любові зернятко незриме, аби з роками проросло і стало крилами земними. Всім добра і щастя, і любові, мої дорогі друзі, кожному. Давайте в інших залишать свою любов і тепле слово, бо ми народжені кохать. Давайте візьмем за основу, добро всесильне понесем, майбутнє вдячності прозріння для наших діток день за днем збудуєм душами спасіння, бо наша сила у серцях і щастя у вибір, я в це вірю. Я залишу на сторінках для вас кохання і надію, беріть задармо, без грошей, і укладайте за основу з душевним трепетом людей свою любов і тепле слово. Бо прийде час, минуть роки, усе таке короткочасне, і лиш кохання навіки, його сіяння не погасне. Всім кохання, взаємного, щирого, доброго, кожного дня, дорогі друзі.